Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо звукових значення букви С та тренуємося читати та інтонувати речення. Та для початку мовна розминка. Прослухай слова і скажи, якими приголосними звуками слова відрізняються. Коза, коса. Які звуки різні? З, С. Сом, сім. Різні звуки С та Сі. Уважно прослухай слова. Сила, вила. Розрізняються звуками С та В. Злива, слива. Звуки З та С. А чи зможеш ти відгадати загадку? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто ж це в нас в рудій шубці полює на зайчиків? Лисичка, правильно. Мов кущі гіллясті роги, має довгі-довгі ноги. Якщо бачить довелося, не забудеш, дядька. Лося. Може, й сама не хоче. Всяку звістку розстрекоче. Перша в лісі торохтійка, скрекотуха і злодійка. Яку пташку ще називають воровкою? Точно, сорока. Сорока, скрекотуха та злодійка. Потренуємось читати. Прочитай букви, що позначають голосні, приголосні. Прочитай приголосний, з яким ми зараз будемо читати склади. Буква М, а говоримо звук М. Прочитай склади. Наступні склади ми читаємо з буквою Н. Бачимо Н, говоримо Н. Прочитай склади.
Рухаємось далі. Назви букву. Бачимо В, говоримо В. Прочитай склади. І ще разок. Назвемо букву. Бачимо С, читаємо С. Прочитай склади. І ще трохи читаємо. Прочитаємо стовпчик складів із голосним А. Прочитай перший стовпчик, другий стовпчик із голосним О. Читаємо склади з голосним У. Читай самостійно. Читаємо склади з голосним И. Продовжуй читати самостійно. І нарешті прочитаємо склади з голосним звуком І. Пригадай, І робить приголосний м'якеньким. Прочитай самостійно склади. Молодчинка. Приготуйся поскладати склади в слова. Звертай увагу, який склад буде обведено першим. Починаємо. Мимо, сани, сини, сова, сума, вуса, Прочитай швидко склад. Сла, сли, сло, слу, слі, сма, сми, смо, сму, смі, сни, сну, сні, сна, сно. Пригадаємо, що приголосні звуки можуть бути твердими та м'якими. От і у нас два приголосних звуки. Твердий «с» і м'який «с». Прочитай слово. Син. Звук «с» твердий чи м'який? Твердий. Прочитай наступне слово. Слава. Звук «с» в цьому слові твердий чи м'який? Твердий. Наступне слово. Прочитай. Лосі. Звук «с» в цьому слові твердий чи м'який? М'який. Наступне слово. Вуса. С твердий. Сава. С твердий. Наступне слово прочитай, будь ласка. Осінні. Звук С. М'якенький. Ще одне слово. Сім. Звук С м'який. І ще одне слово. Вісім. В слові вісім звук С м'який, звичайно. Якщо після приголосного стоїть І, то він точно буде м'яким. Розім'ялись? Час перейти до роботи у букварі. І нас чекають завдання на сторінці 12. Відкриємо цю сторіночку.
Завдання 1. Прочитаємо скоромовку. Якщо ти вже добре вмієш читати і швидко це робиш, постав відео на паузу та прочитай скоромовку самостійно. Якщо ж ти ще не дуже швидко читаєш, теж постав відео на паузу та прочитай вивчені букви в цій скоромовці. Придивись, синім кольором позначено букви, які ми ще не вчили, тож їх можна не промовляти. А тепер прочитаю я. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Давай повторимо ще раз цю скоромовку. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Повтори ще швидше. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Спробуй повчити цю скоромовку і позмагатися. Хто швидше прочитає чи розкаже скоромовку? Ти чи твої мама чи бабуся? А ми перейдемо до наступного завдання, завдання номер 3. Хто ж зображений на малюнку? Прочитаймо речення. Лосі. Прочитаємо ще раз трохи швидше. Лосі. Придивись уважно. В кінці речення стоїть крапка. Це означає, що ми читаємо речення спокійно. Спокійний лагідний смайлик нам підказує, що треба читати зі спокійною інтонацією. Прочитай це речення ще раз самостійно. Лосі. А тепер прочитаємо наступне речення. У лісі лосі. В кінці речення стоїть знак оклику. А смайлик поруч підказує, що речення із знаком оклику в кінці ми читаємо піднесено і трохи підвищуємо голос в кінці речення. Читаємо радісно. Прочитаємо це речення ще раз. У лісі лосі.
І ще одне речення. Спочатку прочитаємо. Лосі в лісі. В кінці речення стоїть знак питання. І смайлик поруч підказує, що речення із знаком питання в кінці ми читаємо наче трохи здивовано. Давай спробуємо прочитати речення ще раз. Лосі в лісі. Постав відео на паузу і прочитай речення ще раз. Потренуйся інтонувати речення, тобто читати речення з потрібною інтонацією. Спокійно, радісно та здивовано. Потренуємося читати речення ще трохи. І допоможе нам в цьому вусата риба сом. Прочитаємо перше речення. Смайлик підказує, що ми його читаємо спокійно. Сом. Друге речення має в кінці знак оклику. І читати ми його будемо радісно. У сома вуса. Прочитай це речення ще раз. Третє речення. Придивимось уважно, в кінці стоїть знак питання. Тож читаємо речення здивовано. Вуса в сома. Вуса в сома. Прочитай це речення ще разочок самостійно. Ну а наступний малюнок допоможе нам прочитати речення про сани та сніг. Перше речення в кінці має крапку, тож читаємо спокійно. Сани. Сани.
Наступне речення, друге речення, має в кінці знак оклику. Тож як будемо читати? Смайлик підказує, що радісно. Приготуйся. У Сави сани. У Сави сани. І третє речення. В кінці має знак питання. Як читаємо? Здивовано. Сани в Сави. Сани в Сави. Потренуйся почитати ці речення з правильною інтонацією ще раз, самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу, а коли потренуєшся читати, повернись до перегляду. А ми не зупиняємося і продовжуємо роботу. І наші смайлики ще раз підказують, як же ми читаємо речення. Речення з крапочкою читаємо спокійно. Речення з знаком оклику радісно. А речення з знаком питання здивовано. Прочитаємо речення на першому малюнку. Сова. На сосні сова. Сова на сосні. Чудово! Прочитай наступні речення з правильною інтонацією самостійно. Лис. У лісі лис. Лис у лісі? І ще раз самостійно потренуйся читати речення з правильною інтонацією. Звертай увагу на знаки в кінці речення. Ананас. В Олі ананас? Ананас в Олі. Я правильно прочитала ці речення?
Так, в другому реченні я використала неправильну інтонацію, адже там стоїть знак оклику. А я прочитала це речення, наче питання. Треба виправитись. В Олі ананас. Тепер правильно? Дякую. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, був слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Трохи відпочили і продовжуємо роботу. Нас чекає завдання на сторінці 13. Тож перегорнемо сторіночку та розпочнемо. Це завдання для самостійної роботи. Постав відео на паузу та прочитай завдання 6. Прочитай уривок з казки. Якщо ти вже добре читаєш, прочитай весь уривок. Якщо ж ти поки що повільно читаєш і вивчив не всі букви, то прочитай тільки ті букви, які ти вже точно знаєш. Домовились? Коли дочитаєш уривок, повернись до перегляду.
Дозволь, цей уривок прочитаю я, а ти послухаєш. Можеш закрити очі, щоб вони трохи відпочили. Назва цього уривку та казки «Дід Осінник». У темному лісі живе дід Осінник. Спить на сухому листі. Сторожко прислухається до пташиного співу. Як тільки почує сумну журавлину пісню «Курли, курли», підводиться й каже: «Прийшла моя година». Відлітають до теплого краю журавлі. Ось такий він, дід Осінник. А ось і він на малюнку у букварику. Давай уважно подивимося на малюнок та скажемо, про яку пору року йдеться в казці. А які ознаки осені вже помітні в природі? Так, пожовтіла та опало листя, пожовтіла травичка, стало холодніше. Багато птахів полетіли в теплі краї. Скажи, як ти розумієш слова діда Осінника «Прийшла моя година»? Так, прийшов його час, час осені. Адже дід Осінник – це саме осінь. Ну і наостанок нашого уроку ще трохи потренуємося читати. Готовий? Готова? Тоді починаємо. Прочитай слово і наступне. Лава, слава, слива, слова. Далі. Слони. 7 слонів. Сини. 7 синів. Лини. 8 линів. Оси. 8 ос. Сонце. А скільки сонечок у нас зараз на малюнку? А яке сонечко ти? Тобі все вдалося? Чи у тебе виникали труднощі на уроці? А може, ти сумна хмаринка, якій нічого не вдалося? Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. Ну а ми прощаємось до нових зустрічей. Гарного тобі дня!